Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу нагадати, що авторинок працює в четвер і в неділю, тому що багато хто телефонує, запитують, як працює ринок. Четвер найбільший ринок, він такий більш повноцінний, в неділю трошки менший. На ринку рекомендуємо приїжджати не пізніше сьомої години, щоб свіженькі варіанти вже роздивитися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, в рідній фарбі, комплектація Bose, дев'ять тисяч, телефончик присутній. Так, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, салон комбінований, шкіра тканина, фаркоп, парктроніки присутні. Так, бе вісім, повнопривідний Passat, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок тисяч пробігу, двадцять дві п'ятсот ціна за авто і телефон до власника є. Шкіряний салон бачу, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Більше інформації по телефону. Шкода Октавія, сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят пробігу, вісімнадцять п'ятсот ціна за авто, телефон до власника є. Так, трошки заглянемо по салону. Салон звичайний на тканині. Більше інформації по телефону. Volkswagen Golf, дві тисячі п'ятнадцятий рік модельний. Двохлітровий дизельний двигун, пробіг двісті сімдесят тисяч, автоматична коробка передач на повній комплектації авто. Ціна дванадцять шістсот, телефон до власника є.
Шкіряний салон, автоматична коробка, повторюсь. Клімат-контроль, дисплей, мультикермо. Що у нас ще? Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону.
Може, буса дополірувати?
Так, Audi а чотири, тринадцятий рік, Quattro. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, є адаптивний круїз-контроль, старт-стоп, безключ... безключовий. Е, так, ціна тринадцять дев'ятсот, телефон до власника присутній. Покажу вам по салону. Є мультикермо. Більше інформації по телефону. Шкода Octavia а п'ять, дванадцятий рік, один і вісім бензин, повний привід, сто сімдесят пробігу, вісім чотириста ціна за автомобіль. Телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль з підігрівами, круїз. Більше інформації по телефону. Парктроніки присутні також. Volkswagen Golf четвертого покоління. Цікавий тим, що на автоматичній коробці передач і двигун один і шість бензин ем пі ай, так як всі хочуть. Є сертифікат, свіжопригнана машинка, чотири триста ціна на старті, телефон до власника є. Так, є дисплейчик, бачу, кліматронік. Ідеальний варіант для, для жінки на початковому етапі навчитись їздити. Кого цікавить, телефонуйте. бе сім Passat. дванадцятий рік модельний, тринадцятий, комплектації Highline, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, двісті два пробігу, тринадцять сімсот ціна за машинку і телефони є. Так, салон. Сидіння з електрорегулюванням, комбіновані шкіра Алькантара, мультикермо, клімат-контроль присутній, круїз, звичайно. Більше інформації за телефоном. Так, така красива вольвочка S-класу, ес сорок, це у нас дев'ятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, двісті сорок чотири пробігу. Телефон до власника присутній, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Так, салон тканина, мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять в седані, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, вісім тисяч ціна на старті. Телефон до власника є. Клімат-контроль, підігріви присутні. Задні парктроники також є. Так, свіжо пригнана Opel Insignia. шістнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, дванадцять триста ціна за машинку, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу і телефон до власника, власниці тут. Кого цікавить, телефонуйте, покажу вам по салону. Значить, мультикермо присутні, сидіння з підтримкою, панорамний дах. Так, більше інформації по телефону. Шкода Октавія, сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять дві тисячі пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Значить, дивимося, що по салону. Дуже гарний шкіряний салон, автоматична коробка передач, великий дисплей, мультикермо, клімат-контроль, підігріви бачу. Як люблять казати в народі, заряджена тачка, повний привід. П'ятий гольф, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, є сервісна історія, тюф, гарний стан, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, пробіг заявлено сто шістдесят чотири, телефон присутній. Так, механічна коробка передач, кондиціонер, салон тканина. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Peugeot п'ятсот вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, десять дев'ятсот ціна за машинку, телефон до власника ось тут. Так. Так, по салону. Мультикермо. Присутній клімат-контроль, панорамний дах.
Парктроніки, більше інформації по телефону. Шкода Octavia Tour, така як всі хочуть, правильно кажуть. Та один і шість бензин ем пі ай, восьмий рік. Є кондиціонер, не фарбований жодний елемент. п'ять дев'ятсот, так? п'ять дев'ятсот ціна на старті. Телефон до власника присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу по салону. Є кондиціонер, більше інформації по телефону. бі ем ве третьої серії в універсалі. Є сорок шостий кузов, дві тисячі четвертий рік, шість вісімсот ціна, двохкубовий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, триста двадцять дві тисячі пробігу, телефон до власника присутній. Так, тонована, нічого не видно, та? Нічого вам так не підкаже, ніби тканина. Ну, уточнюйте інформацію, автомобіль так досить гарно, свіженько виглядає, свіжопригнаний, кого цікавить, телефонуйте.